А американці днями вшанували сумну дату в своїй історії. 22 листопада минуло 50 років з часу, коли у техаському Далласі було застрелено президента США Джона Кеннеді. Молодий та амбітний, за менше ніж 2 роки при владі Кеннеді став символом прогресивних поглядів та свіжого подиху в американській політиці. Його унікальний стиль керівництва, благородство та відкритість зробили Кеннеді одним з найбільш популярних президентів в історії Сполучених Штатів. По собі він встиг залишити неабияку спадщину.
And so, my fellow Americans,
Мої дорогі американці, запитайте себе не що країна може зробити для вас, а що ви можете зробити для своєї країни.
Ця фраза, що прозвучала з вуст Кеннеді під час його інавгурації у січні 61-го року, стала історичною і охарактеризувала зміни, які приніс з собою 35-й президент. Ці слова також заклали фундамент Корпусу миру, організації, що досі служить послом Сполучених Штатів.
When I think back on President Kennedy and creating the Peace Corps, I would say it's probably one of the most significant things that he did as president.
Коли я думаю про президента Кеннеді та створений ним Корпус миру, то мені здається, що це було його найбільше досягнення за часів президентства.
З часу заснування понад 200 тисяч добровольців взяли участь у програмах Корпусу миру у 139 країнах світу. Поки молоді американці за дорученням Кеннеді несли добро навколо світу, країна під його керівництвом робила перші кроки у космосі. Саме він поставив за мету висадити людину на місяці. Як згадує племінниця президента Кетлін, Джон Кеннеді завжди брався за найскладніші завдання.
It was not about what I can do for you.
Його позиція була: ми це зробимо, тому що це важко.
You should do this because it's tough, because it's difficult.
Ми висадимося на місяці, тому що це дуже складно і вимагатиме усієї нашої енергії.
We're going to go to the moon because it is hard and it will take all our best energies, but that will make us better.
І це вдосконалить нас як людей.
We do that.
На час короткого президентства Кеннеді припав розпал боротьби за громадянські права. Президенту доводилось маневрувати між консервативним конгресом та його власним бажанням до рівноправ'я.
we are confronted primarily with a moral issue.
Перед нами моральна дилема.
It is as old as the Scripture and is as clear
Вона стара, як Святе Писання, і зрозуміла, як американська конституція. В її суті лежить питання, чи мають усі американці рівні права та можливості.
The heart of the question is whether all Americans are to be afforded equal rights and equal opportunities.
Кеннеді також дісталась країна у розпал холодної війни з Радянським Союзом. Незважаючи на відсутність дипломатичного досвіду, він зумів не допустити ядерної війни під час кубинської кризи у жовтні 62-го року.
If there was one thing about foreign policy that Kennedy was determined to do during his administration, it was to avoid a nuclear
Якщо говорити про єдине, провідне завдання зовнішньої політики адміністрації Кеннеді, то це було не допустити ядерного конфлікту.
Щоправда, 13 днів морської блокади Куби з метою не допустити доставки на острів радянських ракет як ніколи наблизили світ до ядерного конфлікту. Однак у результаті напруга змінилась відлигою у відносинах обох країн. З часом з ініціативи Кеннеді сторони підписали обмежену угоду на заборону ядерних випробувань. Це була перша з багатьох майбутніх домовленостей. Вірогідно, Кеннеді не зупинився б на досягнутому, якби 22 листопада 63-го року рушниця Лі Гарві Освальда не зупинила серце 35-го президента.
We don't know what greatness he could have come to.
Ми не знаємо, наскільки великою людиною він міг стати. Ми втратили його на цьому шляху, втратили саме тоді, коли потребували такої людини.
We lost somebody who was on the way toward greatness, in my opinion, at a time we needed that.
Джон Кеннеді спочиває на Арлінгтонському національному цвинтарі. Лише у перші 3 роки з часу вбивства його могилу відвідало 16 мільйонів людей. До вічного вогню на честь Кеннеді тисячі американців приходять і у наші дні, аби вшанувати пам'ять одного з найулюбленіших президентів в історії країни.